Уявіть собі загадку, над якою тисячоліттями билися найкращі уми людства – таємницю руху планет. Це, знаєте, історія про те, як один астроном у 17 столітті зміг розгадати цей древній космічний код і, по суті, назавжди переписав наше розуміння Всесвіту.
І от у цьому й полягало головне питання. Розумієте, моделі були, але жодна, жодна з них не могла дати точних прогнозів на роки вперед. Так у чому ж була та сама фундаментальна помилка, яка не давала розкрити секрет небесної механіки?
Давайте глянемо, що на нас чекає. Почнемо з давньої проблеми, потім простежимо за майже детективним розслідуванням, розберемо три революційні закони і нарешті побачимо, як вони стали фундаментом для сучасної астрономії. Отже, розділ перший. Все, абсолютно все починалося з ідеї, яка була настільки гарною, що в неї просто хотілося вірити. Ідея про ідеальність небесних сфер. Але, як виявилося, реальність була набагато, набагато цікавішою.
І ця ідея, уявіть собі, панувала тисячоліттями. Навіть Коперник, який зробив революцію, поставивши сонце в центр, все одно він все ще чіплявся за ці ідеальні кола. Це виглядало елегантно, так? Але це просто не працювало. Похибки з часом накопичувалися, і точні прогнози залишалися чимось недосяжним.
Розділ другий. Гаразд, занурмося в це. І ось тут на сцену виходить німецький астроном Йоганн Кеплер. Йому пощастило отримати доступ до найточніших астрономічних даних свого часу. І він зосередився на одній єдиній планеті, яка ну ніяк не хотіла вписуватися в загально прийняту картину.
Саме Марс, ця вперта планета, став тим самим ключем до розгадки. Його орбіта настільки помітно відрізнялася від ідеального кола, що ігнорувати це було вже неможливо. Використовуючи неймовірно точні спостереження Тихо Браге, Кеплер зрозумів – проблема не в даних, проблема в самій теорії. Прийшов час прощатися з ідеальними колами.
Ось ця таблиця просто блискуче показує, наскільки гігантським був цей стрибок. Кеплер замінив просту, гармонійну, але хибну модель кіл на менш очевидну, але абсолютно точну модель еліпсів. Це була справжня революція в мисленні.
Розділ третій. Ну а тепер найцікавіше. Ми підійшли до самої суті відкриття Кеплера, до його трьох законів, які ідеально точно описали, як саме планети рухаються в космосі. Це, по суті, елегантні правила, що керують цим величним небесним танцем.
Ось і все. Не кола, еліпси. Цей, здавалося б, простий висновок зруйнував уявлення, що панували понад 2000 років. І ще один важливий момент. Сонце знаходиться не в геометричному центрі, а в одній із двох особливих точок всередині еліпса, які називаються фокусами.
Давайте швиденько розберемося з термінами. Раз орбіта – це еліпс, то виходить, що планета протягом свого року то наближається до Сонця, це точка перигелію, то віддаляється від нього, і це, відповідно, точка афелію.
Добре, а цей закон пояснює, як саме планета рухається по своїй еліптичній орбіті. Уявіть собі таку собі уявну лінію, що тягнеться від Сонця до планети. Коли планета летить, ця лінія ніби замітає за собою певну площу. Так от, закон каже, що за однакові проміжки часу, скажімо, за місяць, площа цього заметаного сектора завжди буде однаковою. І що це означає на практиці? Все дуже просто. Швидкість планети постійно змінюється. Щоб замістити таку ж площу, коли вона далеко від Сонця, планеті доводиться рухатись повільніше. А от коли вона наближається до Сонця, їй доводиться добряче прискорюватись.
А ось подивіться, наприклад, нашої з вами планети. Як бачимо, ця зміна швидкості не просто теорія. У січні, коли Земля найближче до Сонця, в перигелії, вона летить зі швидкістю понад 30 км на секунду. А в липні, в найдальшій точці, її швидкість падає. Різниця хоч і не величезна, але вона є, вона абсолютно реальна і є прямим доказом другого закону Кеплера.
І нарешті третій закон. Його часто називають законом гармоній, і він розкриває просто дивовижний математичний зв'язок, який об'єднує всю сонячну систему. Якщо говорити простіше, він пов'язує, скільки триває рік на планеті, тобто її період Т, з тим, наскільки далеко вона від Сонця, її середня відстань А. І виявляється, що квадрат періоду завжди пропорційний кубу відстані. А ось вам і доказ. Погляньте на цю таблицю. Це ж просто магія чисел. Якщо вимірювати відстані в астрономічних одиницях, тобто відстань від Землі до Сонця брати за одиницю, а періоди в земних роках, то співвідношення з третього закону дає неймовірний результат. Для кожної планети, від крихітного Меркурія до велетня Юпітера, це число практично одиниця. Це і є та сама елегантна космічна гармонія, яку відшукав Кеплер. Розділ четвертий. Отже, закони Кеплера ідеально відповіли на питання, як рухаються планети. Але залишалося головне питання – чому? Чому саме так, а не інакше? І відповідь на це питання дав уже Ісаак Ньютон.
Ньютон, по суті, взяв закони Кеплера як докази у своїй справі. Він математично проаналізував їх і довів, що для того, аби планети рухались саме так, по еліпсах, прискорюючись і сповільнюючись, на них повинна діяти якась сила. Сила, що тягне їх до Сонця і слабшає з відстанню. І це привело його до одного з найвеличніших відкриттів в історії науки.
Ось він, вирішальний момент. Ньютон об'єднав небо і землю. Він показав, що та сама сила, яка змушує яблуко падати на землю, це та сама сила, яка утримує місяць на орбіті навколо Землі і всі планети на орбітах навколо Сонця. Закони Кеплера виявилися лише наслідком універсального закону всесвітнього тяжіння. Ну і наостанок. Чому всі ці закони, відкриті понад 400 років тому, досі залишаються для нас неймовірно важливими?
Подумайте лишень, кожного разу, коли ми запускаємо супутник на орбіту, відправляємо зонд до Марса чи Юпітера, чи виводимо телескоп у глибокий космос, розрахунки їхніх траєкторій, вони всі базуються на цих трьох законах. Вони дозволяють нам не тільки розуміти нашу сонячну систему, але й зазирати до далеких зірок. Спадщина Кеплера живе у кожній космічній місії.
І наостанок питання для роздумів. Закони Кеплера і Ньютона чудово працюють для планет навколо зорі. Але коли астрономи спробували застосувати схожі принципи до зірок, що обертаються навколо центру нашої галактики, вони побачили щось дивне. Зірки на околицях рухаються занадто швидко, набагато швидше, ніж мали б. Це спостереження привело до гіпотези про існування темної матерії. І виходить, що розгадка однієї великої таємниці 400 років тому вказує нам на ще більші загадки, які ми намагаємося розв'язати просто сьогодні.